От чомусь всі говорять про червоні прапорці в стосунках, і ніхто не говорить про зелені. Давайте я вам розкажу вісім зелених прапорців, на які вам варто звернути увагу в стосунках. Отже, перше – радість у буденних заняттях. Разом вам гарно у звичайних справах. Чи то ви готуєте їжу, чи дивитесь кіно, вам завжди комфортно. Друге, турбота про тебе, вона у дрібницях. От партнер знає, що ти обожнюєш, він знає, що ти любиш, він знає, що ти любиш пити воду з бокала, а не з чашки, що ти любиш каву без молока, що коли ви разом ти любиш, щоб він тримав тебе за руку. Тобто такі дрібниці він знає. Третє. Гнучкість та прийняття. Якщо ти, наприклад, інтроверт, партнер це знає, поважає і, наприклад, не запрошує тебе приймати участь в якихось масових тусовках, де ти будеш почуватися некомфортно. Четверте. Комфорт бути собою. Цією людиною ти можеш бути собою, от повністю, без масок, без необхідності щось доводити, тобі легко і розслаблено. П'яте. Подяка за рутину. Партнер дякує тобі навіть за дрібниці. Якщо ти, наприклад, щось поприбирала чи їжі приготувала, або навіть за те, що саме ти позвонила інтернет-провайдеру і навтикала йому за поганий зв'язок. Шосте. Фізична близькість без очікування. Це коли у вас є обнімашки, поцілунки, і вони не обов'язково ведуть в ліжко. І це нормально, у вас немає образ і немає ніякого тиску. Сьоме. Підтримка і захоплення. Твій партнер – твій особистий фанат. Він тебе підтримає перед співбесідою, він радіє будь-якому твоєму успіху, досягненню, він тебе підбадьорює в важкі моменти. І восьме. Повага до твоїх інтересів. Він не тягне тебе на футбол, якщо тобі це не цікаво. Він спокійно собі йде один, а ти не відчуваєш провину за відмову, якщо залишилась вдома. І увага, дівчата, це працює і в зворотньому напрямку.